Всім привіт! З вами канал Майн. І це одинадцята серія виживання на острові. Так. І я вам хочу розказати таку якби новость. Поза кадром я зламав лакі блок, скрафтив ще одну там. Бо ці во, де вони? Ці два я оставив якби на цю серію. І мені випало тако з неба, як дощ посипалось, чотири. чотири стака алмазів. Зараз вам покажу. Як бачите, шість в мене було і от чотири стака. І да, тепер я можу скрафтити броню і мечі, все алмазне. Так. В цій серії, якби я хочу построїти десь там во е, цей автомузику, як би сказати, з нотних блоків. Ну, щось по- вийде, побачимо. Як бачите, цього вже, як його. Е, Сніжного голема вже тут немає, бо його зомбі замочив. Да. Так. Це, мабуть, якби знесемо. А ми пішов. Так, тільки в мене е, топора немає. Зламався, мабуть, тоді. Так. Коротше, зараз це знесу. Е, зроблю там свою топора, збігаю туди о, е, в склад і вернусь. Так, ми продовжуємо. Бачите, це зніс. Бо якби цього голема вже не стало, то на що воно там міг ще одного скрафтити, але як ви пам'ятаєте, тоді я ламав сніг і він щось не випадав, якийсь баг. Так. І по поводу е, цього всього. Тут поки що е, змін немає. По поводу людей, е, я поки що в інтернет не залазив, ну в YouTube не дивився. Може, хтось і щось написав. Так. Не поняв. Хто потопкав мій город? Так. І да. Е, може там і даже хтось написав, де щось строїти. Не знаю. Буду закидати цю серію, подивлюся. Так. Якби пишіть коментарі, де мені що строїти. От як бачите, тут я построїв таких три здання, там два, там і дім склад, тут якби ферма. Якщо вам щось не нравиться, я можу, ну, е, ну доми вже зносити не буду, так як я довго строю, невеликий. От ферми е, можу знести десь, перенести ще щось. Пишіть мені поради, коментарі, я обов'язково вас внесу туди. І якби послухаю, тільки якщо воно буде якесь нормальне, це завдання. Так, приступимо це якби строїти. Так. Я хочу зробити якби таке замикання, щоб від нього йшло редстоун до цих нотних блоків. Так, десь його почну тут строїти. Потім, якщо щось буде не так, я його перенесу. Так, ставимо так факела. Наверх камінь якби. Так, тако. Так.
Так. І так, як бачите, цей камінь вже переправив, переплавив спеціально. Так. Потім беремо, а, redstone є. Так, блок, щоб сюди застрибнути. Так, ставимо сюди redstone. Так, і по ідеї у нас має воно блимати. Замикання. Ну да, є. Так. Це зносимо. Ставимо самі ці музикальні блоки. Десь так. Потім так. Цього факел заберемо. Так, так. Так, сюди три, два. Окей. Так. І тако. Я тут може обгороджу, якась кімнатка буде, ще щось подумаємо. Так, що ти не поставився? Так. Окей. Самий redstone зараз проведемо. Так. Можливо, навіть від самих факелів. Тако. Якісь баги не ставляться. З задержкою якоюсь. Це, мабуть, через те, що з багатьма модами граю. Е, так. Тут проводимо якби. І тут во. Так. Щось воно не грає. А, можливо, треба е, на рівні цього провести. Так, зараз це е, зламаю і перероблю, тоді вернусь. Так, ми продовжимо. Як бачите, я був правий. Треба redstone проводити на рівні з цього блоку, де він кінчається. Як чуєте, так, звук добавлю. Я би не сказав, не сказав, що це музика. <laughs> Так. Я думав, що це вийде. Воно просто це не дуже швидко. Замикання йде. От е, на П К версії там дуже швидко, в, сек... в долі секунди і воно тако блимає. А тут повільно. Ну, коротше, я ще, мабуть, там якось поза кадром якісь вагонетки розставлю, чи ще щось, щоб воно швидше е, цього робилось. Музика, щоб щось там було. Так. Зараз е, про, покажу вам ще дещо. Так. Зараз підемо в склад. Візьмемо два лакі-блока на, кі- на кінець серії. І да, як бачите, динаміт випав з цієї. Е, як і лакі-блоків. Да. Так. Хочу вам показати е, по поводу цих, що я робив. М, якби автошахт. Так.
На кнопку нажимаємо, їдемо. Так. Як бачите, мого вже лука нема. Я просто його просрав. <laughs> Як би сказати. Е, впав в лаву і він пропав. Да, він, по ідеї, мав сохранитись, так як в мене мод на сохранення вещей. Ну так як е, щось з модом сталося, він виключився. Е, і всі речі якби пропали. Ну, всі, не всі, ще трошки, як бачу, бачите, осталося. Ну, більше половину пропало. Так. І через це, і, ну, як би сказати, так в мене мало речей. Так, як бачите, тут посход... построїв такі сходи. Тут теж закрив, бо тут яма була. Дивіться, бачите, там бедрок. Це випало з лакі блока. Його ж не зриєш в виживанні. Так. Бачите, цієї штуки ж тут немає, бо я її переніс туди. Так. І це все, що випало. Подивіться, що тут є. Я спеціально не забрав, щоб ви подивилися. Дивіться, скільки, дивіться, скільки угля, е, желізо, навіть вон п'ять алмазів є. Е, лазуріта мало, редстоуна і навіть золото є. Так. Не поняв. Щось я не поняв. Тут щось його була, теж ж та штука. Тут вона стояла. Ну що, зламалась? Чи... Чи кріпер зірвав, така дирка, і то. Не понімаю. Вона тут стояла і, коротше, вона оцю яму виробила. Да. Щось непонятне сталося. Як бачу ці сходи, я тут строївся там, дивився, там до самого бедроку дорилось, там майже теж. Так. Ну окей. Викладемо якоби це сюди. Тільки не розумію, що сталося. І сундука немає, і тієї штуки немає. Так. Да. Щось непонятне. Да. Так, пішов звідси. І да, там во, ще забув, пропустив, пробіг біля неї. Там во ще її ставив. Там сундуку навіть не дивився, що там. Зараз глянемо разом з вами. Так. Так, сюди йдемо. Тільки щось вона стала на дві сторони. А я вроді на одну став. Якийсь бій пішов. Так, як бачите, я е, вам казав, чи воно в воді буде робити, мені цікаво. В якійсь серії. І дивіться, як, яку тут яму вирило. О. Так. Ви тільки подивіться, і майже до самого бедроку. В воді воно теж працює. І це, думаю, дуже класно. Так, і дивимося, що у нас в сундуку. А, і не дуже багато даже. Всього один стак желізу. Даже угля менше, ніж желізо. <laughs> Так.
Зараз якби зламаємо лакі блоки. Е, ну, ще не буду з вами прощатись, ще піду е, туди і ще, ще може щось зроблю. По дорозі щось придумаю. Так як я до цієї серії майже не готував, не готувався. Так. Це що таке? Лакі блоки? шістнадцять? У мене було два чотирнадцять. І що вони тут роблять? Не ті, що е, як я тоді помер, як я вже казав, речі не сохранились. Бо я тут не раз вже помирав, що мод виключався. Я їх тоді багато скрафтив, це може вони і є досі, досі, як би сказати, тут лежать. Хоча це було давно було, вони могли, мали вже пропасти. Так, ламаємо. Думаю, зламаю пару штук. Ви подивіться, що випало. Дайте, де моя зажигалка? На тобі. <laughs> Даже не зачарований. Так. Конечно. Неудачний лакі блок. О. Ця штука. Е, реактор вроді називається. Раніше він був, е, е, її можна було такий міні-портали робити. Так, книжки. Так. Е, а й потім його забрали, бо вже типа повноцінний ад додали. Так, роз, е, ціво різні. Алмазна мотига, <laughs> думаю, пригодиться. Так, тепер у мене будуть ціво. Е, як ви бачите, сімнадцять. Ні. Свек, свекли, да. Це вроді якби е, ці буряки чи що. Теж не помню. Мені так кажеться. Так, що це? Що це? Посадилось сюди на піску? Морква? Окей. <laughs> Окей. Так. О, на мене ефект отравлення. На цілу минуту. Яблук немає. Чого немає? Е, по ідеї, в мене пів хп мало остатися. І мені ще тоді випала <laughs> дерев'яна лопата. Е, окей. Так. Ці десять лакі блоків ставлю, так я вже шість зламав. Так, це сюди. Так. Мені навіть сюди не прийшлось вертатися. Воно саме як ви мене вернуло. Так. І я так думаю, по приколу, зараз построю дещо. <laughs> Тільки підготуюсь. Або навіть не треба до нього готуватися.
У мене і так ресурсів повно. Повно. Так. Дивіться, скільки в мене дерева. <laughs> Це просто підходиш, навіть топора не треба, рукою ламаєш і воно падає повно його. Так. Візьмемо цих неперероблених трохи. <laughs> Ви не представляєте, але я хочу построїти туалет. <laughs> Не знаю, для чого він. Просто так, по приколу, як я вже казав. Так, де мені його поставити? Може прям тут? <laughs> Таке містечко. Так. Окей. <laughs> Не знаю, даже не питайте, для чого я його строю. Сам не знаю. Так. Якби. Це типу ці балки. Ну, слухайте, як без туалета? Даже в Майнкрафт треба туалет. От, наприклад, скільки їсть яблук всього, а в туалет не ходить. <laughs> Ну як це поняти? <laughs> Так. Тут так. Тако поставимо. І так. Тут якби ямку вириємо зараз. Так. Тут вода. Окей. Там якби бачимо стінку таку. Пробую закрити. Так, сойдет. Так. Ще половинки. А, половинки є. Окей. Не знаю, де вони взялися в мене. Але хоча, хоча, слухайте. Даже не знаю, як його построїти. Як він виглядає. Не помню. Так. Можливо, тут ще поставимо? Так. Так. Ні, це якась коробка малесенька. <laughs> Окей. Так. Я не знаю, як його строїти, слухайте, як він виглядає. Так. Зараз бігаємо ще по цей. Е, якби сходи. Чи що можна взяти, щоб люк, хіба що ще відро з водою, чи ще щось там. Так. Люк в мене є, не то взяв. Так. Люк взяв. Так, що мені ще треба? Якби двері. Так, двері теж повно. Їх наробив тоді, як той підводне те здання е, від води освобождав. Там заставляв. Так. Що мені ще треба для нього? О, так як я вже сказав, сходи. Візьмемо пару штучок. Так.
І да, пишіть мені всякі там коментарі, поради. <laughs> І про це не пишіть даже. Це просто так, по приколу. Е, да. І, і з кожним шансом, як ви, ви напишете мені якусь пораду чи ще щось, е, ви попадете, по-перше, сюди, і з кожним, е, і плюс, і з кожним коментарем у вас плюс один шанс, щоб пограти зі мною в нуль чотирнадцять нуль або зняти зі мною якесь відео. Так. Продовжуємо. Трохи відійшов, бо треба було мені. Так, ставимо двері. Так. Де двері? Так, появились. Так, сюди люка, люк, люк, люк. Воїн. Ні, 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 погано. Тут якби вода має бути. Що за прикол? Так. Так, його треба десь на один блок вище. О, все. Алло. О. Тут залю водою там. <laughs> Туалет в Майнкрафті. Що я роблю? Так. Тут я поставлю це. Якби така криша, чи як би сказати. Даже не знаю. Тут ще два поставлю. Що це вийшло в мене? Даже не похоже на туалет. Ну окей. Вже як бачу, сімнадцять минут знімаю, час кінчився в мене. І якби хочу з вами вже попрощатись. Дивіться, мою кришу атакує кріпер, а там скелет, походу. Ну окей, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока!